О Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїх моїх чад. Напишіть імена в коментарях. Усіх юнаків, дівчат і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, які в череві матері носяться, укрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і в слухняності батькам, облагай Господа мого і Сина Твого, нехай дарує їм корисне для спасіння їхнього, вручаю їх у материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси божественний покров рабам Твоїм. Матір Божа, введи мене в образ Твого небесного материнства, зціли душевні і тілесні рани дітей моїх. Напишіть імена в коментарях. Моїми гріхами нанесені, вручаю дитя моє цілком Господові моєму Ісусу Христу і Твоєму, Пречиста, небесному заступництву. Амінь.